Екзоскелет для колін з Гонконгу знижує навантаження на суглоби. Пристрій розрахований на тих, хто багато ходить в горах або по пересічній місцевості, а також може стати в нагоді любителям катання на велосипеді, лижах або сноуборді. Завдяки вбудованій механічній підтримці людина відчуває зниження навантаження приблизно на двадцять кілограмів. Акумулятора вистачає від трьох до восьми годин роботи в залежності від умов використання. Вартість екзоскелета починається від шістсот дев'яноста дев'яти доларів. Розробники жартують, що це ідеальне рішення для молодих пенсіонерів у віці близько двадцяти п'яти років. До речі, це чудова штука для тих, хто має зайву вагу. Адже іноді цим людям буває важко ходити через те, що вага тисне на суглоби. І після цього суглоби починають просто страшенно боліти. Можливо, люди з радістю гуляли і скидали собі під час прогулянок вагу, але біль не дає і доводиться переривати прогулянку. А з такою підтримкою ситуація явно покращиться. Та й при заняттях спортом це чудовий помічник, аби ж тільки все обмежилося ціною і потім не злилося в щомісячну передплату.